Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ін те бе і я, Ілона Артемович. Сьогодні у нашій студії ті, хто перетворив швидкий перекус на стиль життя. Засновники мережі «Мерсі» Олександр та Ксенія Михайлюки. Говоритимемо про шлях бренду від першої локації до мережі по Західній Україні, про смачні секретики та плани на майбутнє. Олександр, Ксенію, рада вітати вас у нашій студії.
Вітаю.
Дякую, взаємно.
Будь-яка мережа починається з першої точки і починається з перших відвідувачів. Хочеться, щоб ви пригадали той момент, взагалі, як виникла ідея створення «Мерсі», з чого ви розпочинали, і чи думали в цей момент, що вам вдасться створити не лише одну локацію, одну точку, а цілу мережу.
Ти слово, тобі слово, мені слово.
Ну, це, це було побудовано на такому, на, на, на такому стимулі е, дитячому. Ми були юні, е, ми хотіли пробувати. Багато нас хто не, не вірив з батьків. Ну, вони там так показували кулачок, що ми, ми з вами там, але так.
Ну, батьки в нас не вірили, друзі в нас не вірили. Взагалі багато хто скептично, скептично сприймав нашу ідею.
Але всі підтримували, так. Всі, всі підтримували, так, це, але було скептично. Тобто ми взагалі не уявляли, напевно, що в тому віці до чого це розростеться, але багато працювали, старалися і
Почнемо з того, який у нас був вік. Мені сімнадцять, чоловікові на той момент ми не були одружені двадцять два роки. І ми починаємо маленький свій бізнес. Ну, зрозуміло, що там не було масштабів якихось шалених, там точно не було уявлення того, що це буде в подальшому франшиза, що в нас буде не одна локація в, в місті і, і не п'ять. Е, було з бажання робити щось класне, якісне, сучасне. Е, і, в принципі, ми от е, все, що могли, вкладали, всі-всі-всі, знаєте, не так якісь грошові е, моменти, тому що на той момент е, ми не, не володіли якимись там серйозними активами, але е, вкладали душу. А це безцінно і це саме головне, знаєте, і, напевне, це відчувалося, і е, пішов такий фідбек від е, наших клієнтів. І до сьогоднішнього дня, тьфу-тьфу, наш, наша мережа процвітає, і ми дуже щасливі цьому, і ми продовжуємо вкладати цю любов е, надалі. Правильно?
Шлях до успіху дуже рідко буває легким, так? Чи можете ви пригадати труднощі, з якими ви стикались на старті розвитку вашого бізнесу?
В нас, напевне, основна така була перешкода – це внутрішнє переживання за те, як людина, яку ми взяли на роботу, буде виконувати свої обов'язки. Тому що на початку це була одна локація, на початку це я була продавцем, чоловік був начальством, <laughs> тому так жартували, в нас був дуже маленький колектив, я і він. І коли ми найняли першу людину на роботу, ми пам'ятаю, як сьогодні сидимо в машині, дивимося в вікно і дивимося, там підходить людина, замовляє, робить замовлення. І ми такі, Боже, що вона там сказала? Чи вона сказала доброго дня? Блін, цікаво, чи вона там це все добре запекла, чи сир розплавився. Угу. Треба нагадати їй, що треба казати смачного. І ми такі, от, оце було найважче відпустити нашу дитину в вільне плавання і довіритися, е, делегувати нашу роботу і довіритися такому, не знаю, моменту, от, що дійсно люди можуть робити класно. І тому що без цього неможливо було б розвиватись далі. Якщо б ми зупинились на тому етапі, то так і була б одна локація, бо не розірвешся.
Аби краще відчути атмосферу Мерсі і побачити, як мережа виглядає сьогодні, я пропоную переглянути невеличкий відеоролик. Олександр і Ксенія, хочу задати вам наступне запитання, тому що ви працюєте разом як подружжя, і для багатьох людей це, напевно, було б таким трішки складним випробуванням, як ви все ж таки розподіляєте між собою ролі. Хто більше за ідеї, а хто більше за, скажімо, коригування цих ідей, чи, можливо, вдосконалення?
У нас абсолютно поділені пріоритети. Це креативна сторона, це людина, яка придумала Мерсі ім'я, е, яка сто відсотків дала поштовху е, в роз-, в проробках, е, в техкартах, е, в смакових якостях. А я більше організаційна частина. Тобто в нас все чітко, тому що я не лізу в креатив, вона не лізе в організацію.
Та у нас кордони.
Деколи ми можемо посперечатися, але Ну, це так.
Я можу посперечатись тільки за креатив. Якщо там хтось залазить туди і щось починає своє <laughs> просувати, то мене це...
Я багато, я перші роки був в чомусь незгідний, але потім, знаєте, як коли ви бачите, як воно працює і як люди на це реагують, то питання всі відпадають. Ну і в нас так, така тишина і спокій в цьому плані.
У нас просто, е, якби стереотипно це не звучало, але чоловіки е, зазвичай е, не дуже акцентують увагу на візуалу, на, на якісь презентації там продукту. Вони більше там за якість відповідають, за стабільність е, і от такого плану. І, можливо, на початку е, Саша не до кінця розумів важливості е, стильної якоїсь сучасної назви, стильної сучасної подачі. Е, Він вважав, що достатньо, в принципі, якісно робити, і на цьому зупинимося. Тому у нас навіть початкова назва була не «Мерсі». У нас початкова назва була «Швидко і смачно», і перші документи, які ми отримали на першу локацію, то це було на, на бренд «Швидко і смачно».
Швидко і смачно.
На що я з часом якось його опрацювала, <laughs> що це все ж таки важливо назва, і е, за цим потім буде слідувати і концепт, е, і якась стилістика бренду. Я тоді запропонувала якби назву «Мерсі». Чому «Мерсі»? Тому що на той період у нас основними е, такими позиціями в меню це був, напевне, на першому місці французький хот-дог. І тому така зразу е, на той момент сімнадцятирічна дитина подумала, ага, значить французький хот-дог, значить французька назва, все зрозуміло.
Асоціація, так?
А хочеться, щоб ця назва несла тепло, добро, е, вдячність, тому слово «мерсі», дякую, е, якби автоматично якось намалювалося в голові і вже до нього в подальшому все інше.
Знаєте, Мерсі стало частиною щоденного життя не тільки тернополян, а й мешканців інших міст. У чому особливість вашої мережі? Чому клієнти повертаються до вас? Привідкрийте трішки завісу, секрет вашого успіху.
Здається, якщо до любої справи підходити глобальніше, старатися робити якісно, правильно, людина це, людина це відчуває. Ну, як, як би це не було, людина це відчуває. Я думаю, що, можливо, це насамперед, саме основне.
А як вам вдається підтримувати високу якість і однаковий смак у різних точках?
Це взагалі окрема тема. У нас є така Оля Фреймут, але це не Оля Фреймут, це Валентина.
Так, це, це Валентина Фреймут, наша.
Валентина Фреймут, так, це дівчинка, яка працює з нами з самого початку, і вона кожен день е, має графік, планує, робить контрольне зважування, контроль якості, контроль температурного режиму, чистоти. І плюс їй допомагають ще чотири таємних покупці, які також між собою чергуються, два рази в тиждень ходять.
І так, і це все без попередження.
Роблять контрольні закупки і
Дівчата не знають, коли відбудеться контрольна закупка, коли буде Валя, ревізор, перевіряти ну, стан робочого місця, можна так сказати, там, в якому в неї є навіть спеціальні прибори, які ми купили для, для її роботи, максимально якісної, які вимірюють температурний режим в холодильнику, який якість стерилізації харчових лотків, чистоту робочого місця, стерилізація грилів.
стан всередині, так.
У нас, ну, якби, було першочергово взагалі, от коли ми розпочинали наш бізнес, у нас була задача зламати стереотип, що швидке харчування – це завжди йде неякісно, в якихось нестерильних умовах зроблене.
Дешеве.
І от кажуть, напевне, вам тоді було легше розпочати цей бізнес. Насправді було, не знаю, чи легше, тому що оцей стереотип було важко зламати. Наші люди мали поняття, що, що це неякісно, і мали недовіру до швидкого харчування. І тому ми от напрацювали, це початково в нас була така такий темп заданий і рівень, що це має бути максимально високої якості і
Плюс ми також, мені брат допомагає, він у нас працює директором, і ми постійно також на різних локаціях п'ємо каву, снідаємо, обідаємо, так.
відповідально. Ми самі ревізори. Наша, наша дитина дев'яносто відсотків
Наша дитина дев'яносто відсотків телевізор.
свого життя харчується на мерсі, якщо чесно, бо вона перший фанат. Це наша Євочка, їй одинадцять років. І вона от з маленького просто, відколи почала ходити, в нас мерсі, мерсі. І е, зараз вона після школи: мама, можна я піду по, по вечерю в мерсі? Ми реально впевнені в якості нашої продукції. Ми самі харчуємось, наша дитина, наші родичі, наші друзі. Е, на, ми радіємо, що вдалося зламати той стереотип, що швидке харчування – це не про якість. Е, і продовжуємо його підтримувати.
Підтримувати, так.
Власне, успіх кожного бізнесу – це також і команда, в першу чергу. Чи можете ви сказати, скільки людей працює у вашій мережі і як ви взагалі обираєте команду, і що для вас головне в кандидатах? Чи зможете порахувати?
Ти порахуєш чи не порахуєш, якщо?
Я...
І це вся мережа повністю, якщо це п'ятдесят локацій, бо ну, це з, разом з франшизою, це приблизно десь біля двохсот п'ятдесяти людей.
В нас франшиза дуже обширна в Івано-Франківську, зокрема, там скільки в нас локацій?
дванадцять, зараз чотирнадцять локацій.
дванадцять локацій. Там, можна сказати, на рівні з Тернополем популярність Мерсі. Плюс додатково ще є виробництво. Це ми теж рахуємо це все командою Мерсі, тому що ну, ми це не розділяємо.
Всі працюють на благо. Так.
Всі, та, всі в одній команді.
У вас є вже ну, дуже багато точок, от ви сказали, у вас також є доставка, у вас є мобільний додаток, бонусна система. Як усе це працює для зручності клієнтів і е, от саме оця бонусна система, у чому її вигода для постійних клієнтів?
Е, в нас є додаток Мерсі, тобто на Apple Store або Android, так, е, за- закачується, працює. Е, коли ти скачуєш додаток, ти е, одразу отримуєш е, нарахування балів, плюс коли в тебе день народження.
Як ми можна розраховуватися там?
Так, плюс коли в тебе день народження, тобі також нараховується, по-моєму, біля п'ятдесяти-шістдесяти балів. Один бал рівно е, одній гривні, і е, п'ять відсотків е, відраховується і накопичується на, на твої бали. А з вчорашнього дня е, ми запустили акцію, яка в нас була з початку, самого-самого початку, е, і ми її вирішили відновити. Зараз є така технічна можливість.
Більш, але більш е, технологічно.
Технологічна, так. Е, Тепер, е, коли ви купуєте через додаток е, паніні, хот-дог, там, чи шаурму, чи каву, любий гарячий напій, е, у вас е, йде система накопичення, і кожен е, восьмий напій чи їжа це буде безкоштовно.
Любу, лю, лю, я перепрошую, що я переб'ю, любу, пози, любу позицію з меню.
Та, люба позиція, вона, та, люба позиція з меню, вона вже буде восьмою безкоштовно.
Там.
Так. Це зараз популярне, ми знаємо, але ми колись так починали, ми с- друкували картки, ставили печатки.
Печатки там.
Так, третя, четверта школа молодці, вони там перебивали печатки ручкою, ну, ми вирішили це припинити.
У нас, у нас навіть, так. У нас навіть, у нас навіть такі були е, ситуації, ми коли от, е, колись були оці печатки, то я е, моніторила в інтернеті, що там е, новенького з'являється, бо додумувались до того, що ці картки сканували і роздруковували вже з тими печатками. І дуже люди, багато хто е, ну, дійсно збирав ці печатки, і вони дуже засмутилися, чому ми відмінили цю акцію. А все тому, що ну, такі розумники були, що, що вони вже роздруковували як не готові, то один прям відтворював ручкою цю печатку точково, і за це гроші брав.
Точково, так.
Ну, до такого доходило. То ми раді, що зараз технології дозволяють вберегти себе від таких махінацій. І зараз наші покупці Мерсі знову зможуть отримувати безкоштовно свої такі компліменти від нас.
Олександр, Ксенія, зараз у нас такий час складний, так, час війни, і дуже багато людей не можуть залишитись осторонь. І я також знаю, що ви також допомагаєте армії. Розкажіть про вашу допомогу Збройним силам України, тому що я знаю, що ваш батько, Ксенія, так, він служить у сто сорок першій механізованій бригаді.
Так. Так, так.
Чи можете розказати про це?
Він служить в піхоті та е, стараємося максимально зі всіх сторін допомагати від початку і любі е, прохання, любі звернення. У мене е, чоловік з, з військовими багатьма на зв'язку, безпосередньо з татом, звичайно, і з своїми друзями. Багато хто з військових став нам під час е, цього, вже познайомились і стали дружити. Допомагаємо діткам військовим, допомагаємо Карітас переселенцям. Там багато є організацій, які звертаються до нас, наприклад, там якісь літні табори для діток-переселенців або діток військових. Ми, ми супроводжуємо харчуванням, вони е, постійно нам звітують, хоча ми не, не просимо цього звіту, але щиро хочуть нам подякувати, якісь відео дітки записують вдячності. Е, ну, фінансово з нашої сторони, як від нашої сім'ї, це, звичайно, немалі суми. Я не буду там дуже голосною, але автомобіль, чи якісь бронежилети, чи ще куча моментів – це найменше, що ми можемо допомогти військовим, тому що те, що вони роблять, те, що вони кожного дня віддають реально своє життя заради нас, це просто капля в морі, це фінансова допомога.
Стараємося всім завжди, всіх завжди почути і всім допомогти. Можливо, ну, я так не буду точним, але приблизно на дев'яносто п'ять відсотків ми завжди щось, завжди зможемо опрацювати і завжди.
Ну, так. Особливо, якщо це дійсно перевірені такі якби, е, моменти, тому що по-різному буває. Є люди, які, на жаль, наживаються на таких речах. В мене чоловік дуже часто з братом, з моїми е, братами, в кого є можливість виїзду за кордон, виїжджають і привозять автівки на військо для наших військових. Комусь під прохання, комусь як волонтери. І ну, це, я кажу, це, напевне, найменше, чим можна допомогти, бо я, е, ка-, я постійно з татом на зв'язку, і то, то, що я чую, що відбувається там на фронті, і як вони, е, ну, безвпинно просто, е, під цією загрозою, то
Ну так, в такому хочеться завжди допомагати ще більше, знаєте, коли ти чуєш е, потребу, е, так.
це насправді так. Люба потреба просто так, любе звернення, ти не можеш не прореагувати, ти, ти робиш від себе по максимуму.
Ви не тільки якісно розвиваєте свій бізнес, а й також великі, щирі, з великим серцем люди і допомагаєте нашій армії.
Дуже дякую.
Дуже вам також дякуємо.
Та дякуємо нашим військовим.
Дякую нашим військовим.
Це
Так.
Дякуємо нашим військовим. Ем, ще також, якщо повернутися все ж таки до вашої мережі Мерсі, до вашої дитинки, наостанок хотіла б задати таке запитання. Давайте трішки уявимо через п'ять років, е, якою ви бачите мережу Мерсі.
я бачу її в мирній країні, в успішній нашій Україні, е, можливо, е, в іншому форматі, можливо, в форматі більше, е, не маленьких локацій, а такого більш ресторанного формату, де людина може прийти, відпочити з якоюсь зоною дитячою, такого плану. І, можливо, за межами нашої країни теж хотілося б спробувати показати, на що спроможений український бізнес і, е, популяризувати все наше.
Так, тим більше є запити.
Олександр?
Ну, то так, тим більше є запити, ну, і зараз почастішало в Польщі, ну, але це десь до якогось серйозного рівня не дійшло, але маємо надію і хотілося б себе також проявити десь і, і в іншій країні, і, ну, і не тільки, і в, і в Києві, і в Львові.
Та зараз є, зараз є, в принципі, можливість е, комунікувати більше з нашими українцями, бо в нас е, колись був запит від поляків, вони хотіли відкрити в Кракові першу локацію Мерсі. Е, і все ж таки поляки – це більше до поляків. Коли ми українці, ми один одного знаємо, в нас однаковий менталітет, і, відповідно, разом будувати бізнес значно легше і якось природніше.
Ну, так.
І зараз, на жаль, через війну дуже багато людей покинуло нашу країну і шукають себе там. І це теж якби один із моментів, де можна співпрацювати і в Штатах, і в Польщі, в Італії, ну будь-де, де людина там себе реалі... почне реалізовувати, ми теж відкриті до того, аби щось такого плану розпочати співпрацю.
Олександр, Ксенія, я дуже дякую вам, що ви завітали до нас у студію. Я бажаю вам, щоб ваші ідеї і далі дарували людям смак і хороший настрій. І дякуємо вам, дорогі глядачі, за увагу. Нагадаю, що сьогодні з нами у студії були засновники мережі Мерсі Олександр та Ксенія Михайлюки.
Це була програма «Ґрунтовно». Бережіть себе та обирайте тільки якісне.